Вашингтон тисне, Москва вимагає, але Київ відмовляється. І це все про долю українського Донбасу. Україна не погодилась на передачу своїх територій, заявив президент України Володимир Зеленський, відхиливши ключову вимогу Росії, яку президент США Дональд Трамп включив до свого останнього проекту плану припинення повномасштабної війни. До нашого етеру доєднується голова Центру дослідження соціальних перспектив Донбасу, член української делегації у колишній Мінській тимчасовій контактній групі Сергій Гармаш. Пане Сергію, вітаю вас! Слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Доброго дня, героям слава.
Ну, таке враження, що, знаєте, Донбас просто Вашингтон і Москва хочуть роздерти на шмаття. А як ви бачите, чому зараз Донбас так вперся, як і Москві, так і Вашингтону?
Ну, я вже неодноразово про це казав у ваших ефірах, що Путін не зупиниться сам, його можна зупинити, але він сам не зупиниться, доки не візьме всю Донецьку область, тому що він приєднав ДНР так звану і ЛНР як окремі вже республіки, да, тобто він їх спочатку визнав, а потім приєднав. А вони себе записали в своїх конституціях в кордонах, адміністративних кордонах Донецької і Луганської областей. Отже, для росіян, для російської конституції ця територія, вся територія Донбасу в адміністративних кордонах є російською. І Путін не може припинити бойові дії, зупинити так звану СВО без поразки для себе, якщо він не захопить цю територію, тому що тоді виявиться, що він не тільки там щось, нікогось не звільнив, да, а навіть втратив територію Російської Федерації, що Київ контролює російську територію. Тому однозначно було зрозуміло, що це буде його основною вимогою. А Вашингтон, відповідно, вимагає цього, тому що цього вимагає Путін. І Вашингтону набагато легше тиснути на нас, залежних певною мірою від Вашингтону, ніж на Путіна, да, з яким Вашингтон, зокрема Трамп, планує вести великий бізнес. Тому такий відбувається тиск, і тому нам дуже важливо дійсно не віддавати цей регіон. Тобто одна справа втратити його з боями і не визнавати російським, а інша справа віддати його самим, так би мовити, добровільно, і потім ми його ніколи вже не повернемо, навіть якщо не визнаємо російським, але нам скажуть, ви ж самі з нього вийшли, значить ви де-факто, да, зараз же різниця де-факто і де-юре, навіть намагається Трамп з Путіним в міжнародне право це притягнути, да? А де-факто ви вийшли звідти, ви визнали, що це російська територія.
Тобто ви вже не маєте на неї права. Тому не можна звідти виходити, це перше. Друге, я от позавчора повернувся якраз з Слов'янська, Краматорська, з Донбасу, і там знайшов ще один аргумент, який з Києва, я, чесно кажучи, не бачив. Я просто розмовляв з людьми, які там живуть, питав їх ставлення. Знаєте, що мені сказали? Мені сказали, що це буде зрадою української держави нас, тому що рішення, неважливо який тиск, але рішення буде прийматись в Києві українською державою. Не у Вашингтоні, не в Москві, а саме українською державою. І нашим дітям, які виїхали там за кордон, немає куди повертатись. Нам, якщо ми виїдемо, не буде куди повертатися, не буде надії навіть. А якщо людині 80 років, ви розумієте, що вона може ще жити надією повернутися, да? Але прижитись вже в якомусь іншому регіоні, в іншому місці, ну, їй неможливо. Тому це буде дуже серйозний, я вважаю, удар по нашій внутрішній політиці, по ситуації, скажімо, єдності національної, яка і так зараз досить крихка, на мій погляд. Тоді це буде, ну, катастрофічні наслідки мати. Ну, я вже не кажу про воєнний аспект. Да? Я зустрічався з різними силовиками, і мені найменше давали 1,5 роки, найбільше 4 роки на те, щоб росіяни такими темпами, як зараз, захопили цю агломерацію Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ. Ну, вибачте, за 4 роки, навіть за 2, да, багато чого може змінитися в тій же Росії. І виходити зараз самим, віддавати росіянам підготовлені за ці роки дуже серйозно позиції, щоб вони їх зайняли. А ми будемо зараз окопуватись десь там у степах Харківської області, да, будувати в грязь багнюці, вибачте, там окопи. Ну, це навіть військові вважають нерозумним просто. Тобто це така дурість, яку не можна пробачати. Ну, я вже не кажу про юридичний момент. Немає в українській конституції, в українському законодавстві механізму передачі будь-кому, а особливо ворогу, української території. Немає просто такого. І змінити конституцію ми не можемо, доки йде війна. І не факт, Зеленський не може підписати якусь таку угоду, тому що він не може гарантувати, що українська Верховна Рада коли-небудь взагалі змінить Конституцію саме в цьому плані. Тому, ну, ці вимоги Вашингтону, вони не просто дурні, вибачте, вони нереальні, абсолютно. Це, знаєте, можна написати план з 28 пунктів, чудовий там, ми на все погодились, а 29-м поставити підписання цього плану на Марсі. І все, і немає смислу взагалі обговорювати 28 пунктів, тому що 29-й останній неможливо виконати. Так і з цим планом.
Тут Получається, що території Донецької та Луганської областей – це червоні лінії як і для України, так і для Москви. Але ви добре кажете, коли ми говоримо про території, перш за все ми говоримо про людей, які є на цих територіях. Путін же це ж зовсім інакше розглядає, в нього це як ідеологічний маркер, так і маркер політичний, з чого починалася війна. І от якщо взяти ідеологічно-політичний, я би ще навіть так його окреслила, те, що він от буквально нещодавно напотякав своєю пащекою, що ми доведемо СВО до логічного завершення. Донбас завжди був територією Росії. Це історичний факт. Донбас увійшов до складу Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки, а потім Ленін нібито передав Донбас Україні, заявив псевдоісторик, кремлівський диктатор-вбивця Путін. Тут, пане Сергію, треба розуміти історичний контекст Донбасу. Росія просто так вже переписувала історію цього регіону і знущалася над українцями, які там проживали, що, напевно, знаєте, не варто вкотре нагадувати жертву Голодомору, який зробила Російська Федерація. Але в цьому контексті історично, які козирі може мати Росія і як нам їх, що називається, перебити, вибачте за таку картярську термінологію, яку нам дав Трамп.
Знаєте, для мене взагалі дивно, коли в реальній політиці сьогодні, да, використовують те, чого, можливо, і не було, можливо, було і не так. Тому що ми з вами сьогодні, ми, сучасники, да, можемо різні події трактувати зовсім по-різному. А що казати про те, коли ми з вами ще й не жили. Да? Тому, якщо відбувається в політиці апеляція до історії, неважливо якої, до речі, мені не подобається, що і наші українські політики також використовують історію дуже часто, то це маніпуляція, це 100% маніпуляція. Неважливо, що буде, хто там колись передав, да, в 20-х роках минулого століття. Сьогодні є Україна в міжнародно визнаних кордонах, в тому числі Російської Федерації. І це єдине, що можна сьогодні брати, скажімо, до уваги і від чого можна відштовхуватись під час переговорів. Є міжнародне право просто. Да? Я не знаю, можливо, Трамп про це не знає, коли висуває такі вимоги. Але весь світ знає, якщо не зважати на міжнародне право, давайте тоді розпустимо ООН, вийдемо звідти. Ну для чого вона взагалі потрібна? Да? А апеляція до історії, особливо з вуст Путіна, великого історика, да? Ну, можливо, він дійсно непоганий історик. Тоді хай йде, викладає в університеті десь, чого він сидить не на своєму місці просто, да? І позбавляє своїх співвітчизників можливості, так би мовити, насолоджуватись працею такого великого історика. Тому давайте я просто відкидаю взагалі цей історичний аспект. Я не хочу тут сперечатись, це не має значення. Сьогодні є люди, які живуть на Донбасі, в тому числі руськомовні, яких більш за все Путін, який начебто захищає, знищує. Знищує їхні міста, знищує їхнє життя, І оце, так би мовити, єдиний момент, який треба обговорювати. Я вчора давав коментар для закордонних ЗМІ, що Росія там подала позов до суду ООН про геноцид України на Донбасі з 14 по 22 рік. І знаєте, для мене смішно просто. А я кажу, і мені кажуть, які ви аргументи можете навести, що не було геноциду. Я кажу, а ви подивіться фото Бахмута, да, Авдіївки, там, Мар'їнки в 14-му році, або навіть в 17-му, в 20-му. І фото цих міст в 25-му році. Які ще докази потрібні? У 21-му році за весь рік на Донбасі з обох сторін, до речі, із контрольованої Росією, з нашої сторони, було вбито 25 осіб, мирних мешканців. А сьогодні кожного тижня тільки з нашого боку жертви на десятки людей. Які ще потрібні аргументи? Причому тут історія? Людей сьогодні вбивають. І для мене важливо те, що відбувається сьогодні, коли я живу. Для мене, мені все одно, що було 100 років тому, чесно, чесно вам скажу. Я тоді не жив, я не хочу це обговорювати. І для мене, ну просто, ну тобто, ще раз, розумієте, сьогодні політика стала, ну, дивною дійсно, тому що це ну, такі безпринципні маніпуляції. От Путін каже щось, воно на голову не лізе взагалі. Але, знаєте, як казав Геббельс, якщо брехню часто повторювати, вона стає правдою. От Путін керується цим. Чим керується Трамп? Ну, ми ж бачимо, що він то виганяє Зеленського з кабінету, потім в Римі там на похованні Папи Римського він щось обіцяє Зеленському, що всі там радуються, все, Трамп за Україну. Потім він приймає Путіна, аплодує йому там на Алясці, да, на червоній доріжці. Потім він дає гарантії начебто безпеки Україні, і ми знову радуємося. Потім він дає томагавки Україні, потім не дає томагавки, потім він вводить санкції проти Росії, а потім висуває оці абсурдні 28 пунктів, да, взагалі, ну, дурнуваті, чесно. Ну, в мене немає іншого. Що це таке? Ну що, він дурний абсолютно, чи це стиль його? А я вам скажу, це такий трюк психологічний просто, який використовують всі спецслужби, в усіх посібниках спецслужб це є. Це називається контрастний душ, емоційний контрастний душ. Коли сьогодні ми з вами все чудово у нас, а завтра я раз і відвернувся і пішов кудись. А ви вже задаєтеся питання, що я зробила не так, да, що він так до мене, вчора до мене гарно ставився, сьогодні погано. І ви вже починаєте намагатись щось для мене зробити, щоб повернути моє гарне ставлення до вас. І таким чином, з моєго боку нічого не зміниться, а з вашого ви вже йдете на якісь поступки. І от саме це зараз відбувається, коли від України вимагають поступок, ну, які взагалі нікуди не налізають, розумієте, на міжнародне право не налізають просто. Тобто їх юридично, ці поступки, не можна затвердити. Розрахунок іде на те, що просто Зеленський, так би мовити, потрапить на цей гачок і буде дійсно намагатись зберегти якось там добре ставлення Трампа, якого насправді не існує, і заради цього йти на хоч і маленькі, але поступки до Російської Федерації. Інша справа, що закріпити це в міжнародному праві, тобто зробити з цього якусь дійсно юридично вагому угоду, неможливо просто. І на що розрахунок? Те, що Зеленський зараз сам почне робити, порушуючи міжнародне право, але сам Україна це буде робити. Те, чого, ну, вони не можуть вимагати від нас фактично. Да? Тобто зараз ми виведемо війська, наприклад, і ну, цього не можна навіть прописувати в угоді, тому що де-факто і де-юре, як вони хочуть, в жодній угоді прописати неможливо. Вона це суперечить міжнародному праву. Але ви самі їх вивели, нам скажуть. Да? Тобто
По суті, ви тоді відмовилися від території.
факт вже відбувся. Що ви від нас хочете? Ви самі це зробили. Хто вас, так би мовити, змушував? Не робили б цього, і щось було б інше. Тому такий, знаєте, це така гра на дурачка. Якісь, я не знаю, треба перевірити біографію Трампа. Можливо, він сидів все ж таки в радянських таборах кримінальних, тому що дуже багато там в нього в його поведінці від цього, да, такі розводи, як то кажуть, кримінальному цьому, паханство, це, яке проглядається в усьому. Хоча, ну, я не знаю, мені здається, вже очевидно, що король голий. Більше того, мені здається, очевидно, що взагалі не король, а королева вже.
Але ми бачимо, що все-таки тиск відбувається на офіційний Київ. І тут питання, пане Сергію, а як ви бачите, чи є такі якісь важелі, що зможуть нас йти на порушення норм міжнародного права і все-таки відмовитися від своїх територій? Що є в Москви і Вашингтону?
Та нічого немає, крім понтів, вибачте. Тому що вони будуть тиснути, звичайно, але, ну, а що може? Ну, відключить там Трамп, припинить постачання нам розвідувальної інформації. Це вже було у нас з вами, да? Ми пам'ятаємо влітку. Там відключить там ті ж Хаймарси, да? Ми знаємо, що вони мають таку можливість, ми не зможемо. Це теж вже було. Що він прям стане на сторону Путіна, причому напередодні своїх виборів до Конгресу, да? Ну, я думаю, ні. Тобто ці пакості невеличкі, а можливо і величкі, але не відкрита підтримка в Росії буде. Трамп більше втратить, якщо буде продовжувати робити так, як він робить. І я бачу, що він вже, мабуть, це розуміє, тому що, бачите, вони вже там в Вашингтоні заявляють, що ми не тиснемо, да? Ну, тобто, знову на дурачка. А ми не тиснемо, це вони самі, да, захотіли відмовитись від своєї території, там, чи від НАТО, чи від чогось.
Тому я думаю, що нічого. Це все психологічний тиск, ще раз, виключно психологічний тиск. Все інше, на який нам не можна піддавати, Зеленському в першу чергу. Все інше – це маніпуляції, це, так би мовити, не критично для нас. Навіть я розмовляв, до речі, також з військовими, говорив це питання, і мені кажуть, що ну, не буде розвідувальної інформації. Ну, ми вже знаємо, що таке можливо. Ми вже певною мірою, вибачте, адаптували до цього. Тобто, ну, будуть проблеми, але це не критично. У нас є партнери в Європі, які можуть дати нам, можливо, не в таких обсягах, але необхідну розвідувальну інформацію.
Але ви, пане Сергію, просто вдумайтеся, наскільки Москва, як то кажуть, як вуж на сковорідці викручувалася і викручується.
Що там?
З однієї сторони, країна, яка стала ізгоєм після 22-го року, зараз умудрилася, що взагалі порушення норм міжнародного права, вимагання відмови від своєї території винесли в публічний простір і десь пропихували, вибачте за формулювання, на якихось переговорах. Взагалі це просто вголос почали говорити, тому що це сказала Москва, це сказали в Кремлі. Наскільки в них піднялися хвости, вибачте за таке формулювання, що цей абсурд ми мусимо думати, як з нього викрутитися, щоб не віддати окупантам свої території, які ми контролюємо.
А все дуже просто. Треба просто не віддавати. Знаєте, от, ну, от ми стоїмо там і можемо стояти ще там, ну, мінімум 1,5 роки. Да, і треба стояти. В Москві стрімко погіршується ситуація економічна в Російській Федерації. Да? А найголовніше, чому Путін також і Трамп зараз, до речі, поспішають, да? Чому вони тиснуть взагалі? А тому що в Росії вибори у вересні, а ще страшніше для Путіна, що вибори до Конгресу американського, коли там в листопаді, да? І вже зрозуміло, подивіться на вчорашні вибори в Майамі, де республіканці, такого ще не було взагалі в Майамі, республіканці програли ці вибори, демократи перемогли. І всі розуміють, що якщо буде так і далі йти, то Конгрес буде не республіканським, а демократичним. А це означає, що Трамп стає, ну, мало дієвим, скажімо так, президентом, да? Качкою там з підбитою лапкою, вибачте. І Путін також поспішає встигнути до цього, протиснути те, що... Тому що головний його інструмент тиску на нас – це Трамп, вибачте, да? Головний інструмент його повернення, виходу з ізоляції – це Трамп. Тобто, ну, вони використовують Трампа, вони, ми знаємо вже з цих прослуховувань, відверто, не знаю, використовують Віткофа як агента впливу, можливо, не тільки впливу, да, ми не можемо стверджувати. Але коли Віткоф дає керівництву іншої ворожої країни, як маніпулювати його американським президентом, ну це Зрозуміло, да, що це агент впливу мінімум. Тому вони поспішають, для Путіна це дуже важливо. Він і до своїх виборів хоче прийти з перемогою якоюсь, тому що, ну, в росіян також виникають питання. Податки піднімаються, курс рубля штучний, і це визнають всі в Російській Федерації, і заявляють, падає саме через це.
Пального немає.
Надходження нафтогазові на третину зменшились вже. Ну, тобто всі розуміють, куди йде. І Путін також, я думаю, розуміє. Тому тиснуть, так, тиснуть і будуть тиснути. Треба витримати цей тиск і йти своїм шляхом.
Геополітично це вже має наслідки, по суті. Навіть ці заяви, пане Сергію.
Ну, звичайно, фактично можемо казати, що, скажімо, геополітично світовий порядок, який був, його вже не існує. Да? Ви самі сказали, що на офіційні обговорення виносяться ті пункти, які повністю суперечать міжнародному праву. І цього вже не соромиться ніхто. І знову ж таки Путін використовує як інструмент для цього Трампа. Геополітично зараз Європа, яка бачить, що Сполучені Штати вже не є надійним партнером і взагалі, можливо, не будуть партнером, буде набувати політичної, геополітичної і, головне, оборонної, тобто військової. Вона буде зростати. І це для нас непогано, чесно кажучи. Да? А я вже кажу, що, знаєте, як Путін створив українську націю де-факто в 22-му році, напавши на нас і об'єднавши нас, да? Так Трамп зараз створює нову Європу, суб'єктність європейську, відмовившись фактично підтримувати, захищати Європу. Да? Тому, ну, дуже цікаві відбуваються, так би мовити, процеси геополітичні. І ще раз, я думаю, що нам треба просто протриматись хоча б півтора роки дійсно ці. А я думаю, що набагато раніше все закінчиться. І ми будемо в іншому світі просто. Того світу, який був, не було. Але, можливо, наступний буде не гірший, можливо, прагматичніший буде, да? Менш ідеологізований, але, я думаю, не гірше, тому що ми вже входимо в нього досить сильною країною, з потужною армією, да? Відомою в світі країною, країною, яка, ну, якщо ми не здамо свої території, можливо, не виграла, але й не програла цю війну. І для нас це дуже важливо.
Ну, дивіться, якщо ми не віддамо до території, то ми вже точно виграли цю війну, тому що ми не дали планами свого так званого здійснитися. У нас залишається українська держава, суверенітет, і ми контролюємо території, за які ми боремося, і дипломатичним шляхом йдемо далі вперед забирати території, які тимчасово окуповані. Ми ж все одно не будемо повністю відмовлятися від тих регіонів, в яких зараз є Росія.
Ну, я сподіваюся, що ми не будемо, знаєте.
Ну, до речі, так.
Є ж фінський, так би мовити, прецедент, тому ми з вами сподіваємося, що якщо, так би мовити, є клепки в головах наших політиків, керівників, і якщо не у всіх родини живуть в Майамі, а у когось і в Києві, то вони будуть відстоювати інтереси українського народу і української України, скажімо. Я вже не кажу держави, тому що держава – це таке, це інституція, а от країна – це зовсім інше, і народ – це зовсім інше. І дійсно для нас тут треба, знову ж таки, треба розуміти, що доки ми не звільнимо свою територію, будь-які угоди у ці мирні, які нам кажуть, щоб сталий мир там був, він не буде сталим. Це все одно буде перемир'я, свого роду Мінськ-3, ну, давайте казати чесно, тому що не буде вирішене головне питання, тобто повернення України в її міжнародні кордони. Росія буде вважати це своїми територіями, ми будемо вважати своїми. І це перемир'я може тягнутися там 70 років, як північна там, на Корейському півострові, да? А може тривати там кілька місяців. І, скоріше за все, так і буде, якщо буде перемир'я на умовах, які ми зараз чуємо. Але давайте чесно розуміти, що це буде перемир'я. І ну, до цього треба готувати. Перемир'я означає, що буде війна. І до цієї війни треба готуватись. І тому саме в цьому плані от Трампа, да, цих 28, потім 20, потім 22, потім 19, вже невідомо скільки там цих пунктів. Але головне, щоб не було для нас обмежень озброєння, тому що це наше майбутнє і наш захист. Щоб не було зняття санкцій з Російської Федерації, тому що для нас це стратегічне питання. Для нас не так важливі, я вважаю, території, скільки неможливість для Росії в майбутньому знову на нас напасти. Тобто нам треба послаблювати Російську Федерацію. Це головне взагалі, стратегічна мета української держави, на мій погляд, має бути. І для нас важливо не здавати свою територію. Тому що, ще раз, одна справа програти там, в бою, да, а інша справа самим віддати. Потім, якщо ми віддамо, ми ніколи туди не повернемо. Більш того, у нас будуть проблеми внутрі країни.
Ну, ми вже бачили такий, на превеликий жаль, прецедент, коли нас змусили віддати Крим, за що активно, насправді, Трамп критикував Байдена, Барака Обаму, прошу вибачення, так, те, що той не підтримав Україну і наполягав на тому, аби Україна вийшла з півострова Крим, який, за версією Трампа, нагадаю, омивають океани, а це вже таке. І ми бачимо зараз повторення історії, по суті, але вже за участі самого Трампа, коли він вимагає, аби ми вийшли з територій, які не контролює Росія в Донецькій та Луганській областях.
Ну, знаєте, важко коментувати Трампа. Я не впевнений, що в нього все в порядку взагалі з когнітивними, так би мовити, його спроможностями. Я думаю, це очевидно просто, да, коли він заговорюється, або коли він забуває там, керівником якої країни є його друг Орбан, або от океани там, взагалі з географією в нього дуже погано. Тобто я думаю, що Трамп керується не стратегічними, скажімо, якимось мотивами, він не стратег, на жаль. Він бачить те, що можна схопити, взяти сьогодні, на чому можна нажити сьогодні. Це його головний хапальний рефлекс. Оце працює. Я думаю, що якщо ми не дамо йому те, чого хоче Путін, якщо він не зможе дати Путіну те, чого Путін хоче від нього, а він від нас, то Путін не дасть йому те, чого хоче Трамп. І позиція Трампа зміниться відносно Путіна. І ще давайте не забувати про фактор Китаю. Китай не зацікавлений в тому, щоб ми віддавали свою територію. Китай не зацікавлений в тому, щоб ця війна закінчилась перемогою Путіна, тому що це посилить Путіна і послабить залежність Російської Федерації від Китаю. І тут нам треба працювати з Китаєм. У нас спільні інтереси є, виникають дуже серйозні. Китай якраз зацікавлений в припиненні вогню по лінії фронту. І про це було ще там більш року тому в китайському плані мирних ініціативах, так званих, на які ми чомусь не звертали уваги. Да? Треба розмовляти, тому що це компромісне завершення бойових дій, не війни, а бойових дій. І зараз це в наших інтересах, в інтересах Китаю, в інтересах Європи, але, на жаль, не в інтересах Трампа і Путіна. Ну, що ти зробиш? Але, ну, вибачте, можемо прожити і без Трампа, а без Путіна тим більше.
Я погоджуюся. Пане Сергію, дякую, що долучилися. Нагадаю, з нами був голова Центру дослідження соціальних перспектив Донбасу, член української делегації в колишній Мінській тимчасовій контактній групі Сергій Гармаш. Пане Сергію, спокійного вам вечора. Дякую, що ви долучаєтесь до наших ефірів. Бережіть себе. До зустрічі в наступних етерах.